Трамп продовжує робити різні заяви щодо України, в тому числі. Знов сказав, що томагавки на даний момент він не хоче давати, бо дозвіл Пентагону вже є, бо раніше він скидався на те, що, мовляв, самим потрібні ці томагавки, їх не так багато, але Пентагон сказав, що їх багато і готовий давати Україні. Тепер все залежить від Трампа, і Трамп сьогодні сказав, що, ну, мовляв, поки що не наступ... не прийшов час. А на цьому тлі е, прийшла інформація, що Велика Британія дала свої е, ракети, якось таємно передала велику кількість, так, саме для биття по, е, по Росії, по вглиб Росії. Тобто ситуація, так би мовити, розвивається. Так, також Трамп сказав про те, що, ну, дуже цинічно, але він так сказав, так, що Росія не хоче зупинятися, хоча втратила мільйон людей. Україна бореться, мовляв, треба їм ще дати час повоювати, так? І буквально він каже, що через декілька місяців вони самі захочуть е, домовлятися про припинення вогню. Тобто він, очевидно, розглядає це те, що відбувається, ну, тобто йому, мабуть, Уіткофф чи хтось сказав, що ось Трамп впевнений, що до кінця року він захопить цю Донецьку область і, мовляв, з сильних позицій він буде домовлятися з Україною. Ми будемо сподіватися, що цього не відбудеться. Так чи інакше, Трамп до кінця року планує і повинен ще разом з європейцями, які планують двадцятий пакет санкцій проти Росії, і там будуть ще американські санкції. Ну і можливо, хоча я в це мало вірю, можливо, все ж таки томагавки нам до кінця року дадуть. Ну, що ще такого цікавого з міжнародки, це, звичайно, те, що ем, лауреат премії миру, правозахисниця і політик венесуельська, ця прізвище я трошки забув, чесно кажучи, ну, ви не можете побачити, вона закликала Трампа розпочати військову операцію проти нинішнього режиму венесуельського, проти Мадуро, президента, і скинути його. Ми знаємо, що велика армада американських військ, кораблів знаходиться на, в Карибському заливі, в Карибському морі перед Венесуелою. І, ну, нібито очікується якась операція, але, знову ж таки, будемо дивитися. Це, звичайно, це, звичайно, звеличує до певної міри Трампа, але, з іншого боку, Венесуела показати, що на задньому дворі Америки ні Росія, ні Китай нічого не повинні вирішувати, ну, це, це, мабуть, для Трампа і для Америки дуже важливо. Ось так от за сьогодні.